Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. Сьогодні я вам продемонструю самовар, шедевр Коростенського фарфорового заводу. Називається Подарунковий. Друзі, будь ласка, підпишіться на канал, ставте вподобайки, коментуйте. Отже, шановне панство, подивіться, як художньо продуманий, мальовничо оформлений виріб. Як правило, особливе місце у серванті займають дані фарфорові вироби. Адже зручним розписом самовара можна любуватися довгий час. На ньому зображені квіти. Він в ідеальному стані, позолота вся на місці, без потертостей, без сколів та тріщин. Він новий. Можливо використовувати як цукорницю або як скарбничку. Ціна даного самовару чотири тисячі гривень. Друзі, дякую всім за увагу. До нових зустрічей!